Ми розмовляли з головним тренером Вадимом Шахрайчуком Kyiv Capitals, з керівництвом, і вони нам сказали, що в принципі можливий такий варіант, щоб молодіжну команду заявити у чемпіонат України. Ну, це дуже важливо для них, тому що дитина, котра приходить займатися в школу хокеєм, у неї мрія, щоб грати в дорослому чемпіонаті, в чемпіонаті своєї країни. То проявив себе, вони можуть в наступному році може грати за команди, котрі вище рівнем. Очікувані результати, але ми в кожній грі стараємось давати бій. В кожній грі у нас є періоди, коли ми граємо там на нуль із командами з першої четвірки. Це все, то, що ми награли в МХЛ, в принципі, воно нам зараз допомогло. Дуже важко, але ми вже сезон пройшли.
Воно пішло всім на користь, я вважаю, кожному гравцю команди. Нам, ну там, це взагалом у нас команда, це гравці, які не попадають там в інші клуби. Тому я вважаю, що це пішло на користь кожному, що він отримав досвід проти команд пограти. Нас було якраз мало, тому у кожного було багато часу на льоду. Тому, ну, це була якась подвійна мотивація там, дорости до клубу знов, попасти в нього. Тому кожен матч викладувався, як і всі гравці. Там в молодіжній команді ти десь відчуваєш, що ти можеш там більше пограти, там на себе взяти, а в дорослому чемпіонаті потрібно дотримуватися тактики тренера. Там багато чого не видумаєш на льоді, швидко приймаєш рішення, тому, ну і, звісно, швидкості інші. Найбільше запам'ятався, напевно, матч, ну, з Соколом, коли ми 5-1 зіграли. Я вважаю, це був наш найкращий матч в сезоні. Гарну гру показали.
Ну, перший сезон, але, знаєте, не почувається ніякий тиск, тому що, ну, граємо команда молодих хлопців, і я думаю, ну, я не відчуваю сильного тиску, і це дуже класно грати проти таких гравців, гравців збірної України.
Я думаю, це великий прогрес для мене і для всієї команди. Не одну гру грали ми у дві п'ятірки, б'ємося в тіло, у нас немає на вибору, але мені це подобається. Дуже багато ігрового часу, я цим задоволений на всі 100%. Я думаю, все ж таки, якщо була б у нас 100% три п'ятірки на кожний матч, то ми б могли набагато краще показувати гру, тримати темп, тому що іноді нас просто не вистачає. Я думаю, і хочеться, і ми маємо це робити, доводити, що ми найкращі, проводити сезон на найвищому рівні і виходити проти хлопців свого року народження. Ми повинні показувати, що Крижинка найкраща.